Найбільше ошуканство для всього світу. Так президент США Дональд Трамп на Генасамблеї ООН у вересні назвав зусилля світу, передусім Євросоюзу, у боротьбі зі зміною клімату. Та й, власне, сам факт зміни клімату. Але з паном Трампом тут не погодяться лідери більшості країн світу, передусім тих, які не так залежать від видобутку нафти і газу. Так і громадські діячі та вчені, які вже років двадцять б'ють на сполох, мовляв, якщо не озеленити наш спосіб життя зараз, то незабаром жити буде ніде. Одна з відповідей на цей виклик – зелений перехід. Але що це таке? Як працює і скільки коштує? Що таке податок на викиди вуглекислого газу і як можна заробити на тому, що зменшуєш його викиди? Озирніться навколо. Майже весь дим з труб, який ви бачите, викидає у повітря парникові гази, а вони призводять до зміни клімату. Неважливо, це труба заводу, ТЕС або ТЕЦ, чи навіть автомобіля. Будь-яке горіння супроводжується виділенням двоокису вуглецю, він же С О два. Найбільш розповсюджений, хоч і не єдиний парниковий газ. І навіть коли ви палите грубу в хаті, ви теж викидаєте С О два. Інша справа, що ваші викиди мізерні в порівнянні з енергетикою, промисловістю та двигунами внутрішнього згоряння. У більшості цих випадків використовуються викопні джерела енергії – вугілля, газ, а також нафтопродукти – бензин, дизель, мазут тощо. Для виробництва будь-якого сучасного товару необхідна енергія. І якщо отримувати енергію в такий спосіб, то виходить, будь-який товар додає С О два в атмосферу. Наприклад, виробництво одного автомобіля може генерувати близько п'яти з половиною тонн С О два. Це називається вуглецевий слід. Зелений перехід спрямований на те, щоб мінімізувати, а в ідеалі взагалі прибрати викиди С О два, а отже стерти вуглецевий слід. Мета зеленого переходу – вуглецева нейтральність, стан, коли якийсь об'єкт чи навіть країна викидає в повітря рівно стільки С О два, скільки може сама нейтралізувати. Саме так, вуглекислий газ можна не лише викидати, а й вловлювати. Про це пізніше. Основна ж увага зеленого переходу зосереджена на скороченні викидів. Як це зробити? Перша очевидна відповідь – перейти від викопних джерел енергії на якісь інші, які не горять, або які виробляються з поновлюваних джерел. Найпотужніше джерело енергії, яке не виділяє парникових газів, це атомна енергетика. І багато країн вважають її, якщо не геть зеленою, то зеленуватою, прийнятною для цілей зеленого переходу. Але тут є інші ризики. Запитайте в українців.
Або японців. Найбезпечнішими з усіх джерел енергії вважаються відновлювальні джерела енергії. Це сонце, вітер та вода. Є ще специфічні види відновлюваних джерел енергії – енергія припливу та відливу, енергія хвиль та інші, але їхня частка мізерна і для України вони не надто релевантні. Говорячи про зелений перехід, ми до цього моменту найчастіше вживали слово «енергетика». На неї і справді припадає левова частка викидів С О два. Але зелений перехід в широкому розумінні передбачає зміни і в промисловості, сільському господарстві, транспортній галузі тощо. Але все це не так просто. По-перше, відновлювальні джерела енергії, передусім сонце та вітер, доволі сезонна штука. Сьогодні є, завтра нема. По-друге, світова економіка нині дуже енергомістка. Тих потужностей відновлюваних джерел енергії, що існують, сильно не вистачає. І якщо ви думаєте, що працюючи на комп'ютері десь в open space на Подолі чи в бунгало на Балі не залишаєте вуглецевого сліду, то помиляєтесь, тому що всі ці комп'ютери, сервери та іншу інфраструктуру треба чимось живити, а отже виробляти електроенергію. У випуску про штучний інтелект ми розповідали, що тільки для потреб компанії Microsoft в сфері штучного інтелекту у США розконсервують один з енергоблоків закритої атомної електростанції. Те ж саме стосується електромобілів. Вони вуглецево-нейтральні умовно. Адже, по-перше, С О два викидається при їх виробництві, а по-друге, ми не завжди знаємо, звідки взялася електроенергія для їхньої зарядки. Може, для цього десь на Трипільській ТЕС спершу спалили тонну вугілля. Але головна проблема – зелений перехід – це дуже дорого. Треба розробити, спроєктувати, а потім звести всі ці вітряки, турбіни та панелі. Треба перелаштувати виробництво, перевчити персонал. Така ж історія з відновлюваними ресурсами, біометаном та біомасою. Тому бізнес, особливо на початку процесу, сподівався, що все це минеться як мода на Simple Dimple. Ще й Сполучені Штати то приєднуються до глобальної боротьби зі зміною клімату, то виходять. А США – один з найбільших світових забруднювачів парниковими газами. І сказані на цьогорічній Генасамблеї ООН слова Трампа про самовбивчі ідеї в галузі енергетики та аферу з зеленою енергетикою ще більше дмуть у вітрила тих, хто не хоче поспішати з інвестиціями в озеленення своїх виробництв.
І для бізнесу це нормально – не витрачати там, де можна не витрачати. Для бізнесу головне економічні показники, а не глибина вуглецевого сліду. Нічого особистого. Але, наприклад, Євросоюз каже: ні, панове, цього не уникнути. Зелений перехід відбудеться незалежно від того, хочете ви цього чи не хочете. Причому Є С ставить за мету стати вуглецево нейтральним до дві тисячі п'ятдесятого року. Україна, до речі, теж. Тому Євросоюз розробив цілу систему інструментів, які стимулюють озеленення промисловості та бізнесу. А ніщо так не стимулює, як гроші. Є два варіанти стимулювання грошима – дати їх або забрати. В Є С працюють спеціальні програми підтримки озеленення бізнесу, дають пільгові кредити та гранти на ці потреби. Є ще фонд інновацій, який фінансує потрібні дослідження та пошук рішень, та фонд модернізації, який допомагає впроваджувати зелені технології.
Think we need to show to the world that we are leaders in climate change.
А ще в Євросоюзі є податок на парникові викиди від сорока до шістдесяти євро за кожну тонну С О два. Не хочеш платити або хочеш платити менше – декарбонізуйся. Тоді і податок буде меншим, і продукція твоя буде більш конкурентноздатною. Не переконали? Ось тоді тобі система торгівлі викидами С Т В. Якщо дуже спрощено, то вона полягає в тому, що для найбільш енергомістких галузей та підприємств встановили квоти викидів С О два. Наприклад, підприємство А має квоту десять тонн викидів С О два на рік, але воно модернізувалося і викинуло всього одну тонну. За системою С Т В це підприємство може продати свій надлишок С О два підприємству Б і отримати за це реальні гроші. Тепер підприємство Б може викинути не належні їй десять тонн С О два, а вже дев'ятнадцять тонн, таким чином розширити своє виробництво чи збільшити обсяг продукції. А підприємство А, в свою чергу, може спрямувати зароблені гроші на подальшу модернізацію та декарбонізацію. Ну або видати всім тринадцяту зарплату, це вже як хочуть. Окей, каже підприємство Б, а якщо я не хочу гратися в усі ваші ігри з квотами, С Т В та податками, а просто візьму і перенесу своє виробництво, наприклад, в Індію, де немає ані того, ані іншого. Буду виробляти там, наприклад, металопрокат і вести вже готову продукцію до Євросоюзу, але вона буде дешевшою за європейською, тому що в мене немає ані податків, ані С Т В, ані інших обмежень. Ти, звісно, можеш, каже Євросоюз, але ми тут теж не дурачки. В нас є система СІБАМ – механізм вуглецевого коригування імпорту. СІБАМ – це механізм, який дозволяє захистити європейського виробника, який платить податок на С О два, від виробників з інших країн, наприклад, з Індії, де такого податку немає.
Тобто сібам, зрештою, це теж податок, який мають заплатити виробники з інших країн, які ввозять свою продукцію до Євросоюзу, але не є його членами. Наприклад, український виробник хоче продати Таврію в Німеччину. Спершу за складними алгоритмами цей виробник повинен порахувати той самий вуглецевий слід, скільки прямих та непрямих викидів С О два спричинило виробництво цього автомобілю. Потім ці розрахунки має перевірити незалежний верифікатор, європейський, бо в Україні таких поки нема, і це теж не безкоштовно. І залежно від того, який саме вуглецевий слід має ця Таврія, її виробник платить цей податок. І тут важливо, платить гроші в бюджет Євросоюзу, і звідти вже вони йдуть у фонди модернізації та інновацій, у європейські фонди. А якби в Україні був співставний з європейським податок на С О два, то ці гроші йшли б в український бюджет, а звідти в українські фонди інновацій та модернізації, тобто озеленення бізнесу, українського бізнесу. А мито за механізмом СІБАМ було б набагато меншим або навіть нульовим. А ще на початку відео ми говорили про те, що С О два можна не лише викидати, але й вловлювати. Це називається компенсаторні заходи. Тобто маєш квоту у десять тонн, а викинув п'ятнадцять, маєш компенсувати п'ять тонн. Але як? Тут є два варіанти. Природним уловлювачем вуглекислого газу є рослини, він потрібен їм для росту. І тут в нагоді стають ліси. Що більше лісів, то більше потенціал уловлювання С О два. Але це не означає, що виробник автомобілів повинен ще і висаджувати ліси. Можна купити спеціальні вуглецеві сертифікати в лісників. Є формула, за якою розраховується кількість С О два, який здатний вловити гектар висадженого лісу. І це він-він система. Лісники отримують гроші для захисту та розвитку лісів, а промисловість отримує спосіб компенсувати надлишкові викиди С О два там, де звести ці викиди до нуля неможливо технологічно. А ще є технології, які дозволяють вловлювати С О два з повітря. Спеціальні установки прокачують крізь себе повітря, відфільтровують з нього двоокис вуглецю і скеровують у сховища. Сховищами для двоокису вуглецю в цьому випадку можуть бути порожні вугільні шахти або вичерпані родовища нафти та газу. Якщо вам цікаво, як вчені пояснюють зв'язок між діяльністю людини та зміною клімату, або чому ця зміна клімату проблема, напишіть в коментарях під цим відео, і ми розглянемо цю тему в одному з наступних випусків нашого експлейнера. І насамкінець хочу подякувати за цю надзвичайну аналітику Олегу Гладчуку, експерту з команди підтримки реформ при Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства.